Добрий день, шановне панство. Зараз хочу провести експеримент. Я зараз, тут в мене є, сидить 7 самочок. Вони мають скільки? Зараз, зараз. 2 місяці і 20 днів приблизно. 22, напевно, нині 21-го. От. Їхня вага буде яка десь менше 2 кілограмів, десь кілограм 700, кілограм 800, я собі так думаю. От. І 7 штук є, то загальна вага, якщо по 2 кілограми, то буде 14. Я думаю, загальна вага то є їхня буде біля 12 кілограмів приблизно. Так, добре порахував, недобре, ну то менше з тим. І я хоч, то, в принципі, 7 штук буде як добрих дві самки. І я зараз хочу їм дати, зважу буряк, покажу, експеримент проведу. Буде в вільному доступі в них буряк. Ну, не знаю, думаю, кілограма 4-5 буде вага буряка. Крім того, їм ще буду давати і даю гарбуза трошки, моркви трошки і трошки одну картоплину дві їм даю зранку і ввечері. І зараз будемо бачити, скільки, крім того всього, вони з'їдять буряка. За скільки днів. І так, вага буряка 4 кг 420 грам. І зараз буряк буде в клітці внутрі. Ну, ось так, буряк маємо в клітці 4 кг 400 грам, семеро нутринят. Дивіться, корму вони дуже багато розкидають, ну, несе, несе. Там друга вириває, кидає. Кинуло, що впало, то пропало. Але отут, де вони вже трохи більше накидали корму, то вони його лапками як хочуть їсти, то вони визбирують. Ціль яка? Подивитися, щоб ви теж знали, скільки от нутринята води в мене практично не п'ють, бо мають достатньо соковитих кормів, через що вони їх марнять. От. І скільки часу, скільки будемо вважати таку, скільки води їм потрібно, щоб вони прожили без води, будемо так казати. Минулі роки, як я тримав нутринят, я таке мав дуже багато нутрій, до 80 штук. Буряк в мене не родив, або мало дуже було. Ну, на 80 штук то треба, по-перше, буряка мало було. І я їм просто дольками, пів норми. В принципі, На дорослого звіра, на дорослу, наприклад, беремо 6-кілограмову нутрію, зимою потрібно, якщо води немає, наприклад, замерзла вода в поділках, то потрібно біля 400-500 грам буряка в сутки їм давати, щоб вони 400-500 грам, щоб вони задовольнили свої потреби в воді. Бо якщо нутрія буде мати достатньо їжі, а не буде мати води, як літом, так і зимою, то вона рости не буде. Мусить бути баланс, і щоб пропорція води і, наприклад, гранули була. Бо як буде гранула, а не буде води, то росту не буде. Ну, в принципі, вони і гранулу не будуть їсти, так як ми з вами. Якщо ми хочемо пити, то ми їсти не будемо. Яка б та смачна каша не була, наприклад, чи що нам дадуть, якщо воно не, ну, крім супу, бо супом можна напитися. От. А ми того їсти не будемо, бо хліб з маслом, наприклад, чи з кубасою дадуть, як ви дуже-дуже хочете пити, то сухом'ятка до вас не полізе. Так само та нутрія. Мусить бути баланс для нормального росту. Так само має бути баланс і в годуванні. Якщо корм більш калорійний, то нутрія трохи швидше росте. Якщо менш калорійний, то нутрія помаліше росте. Все, дякую за увагу, до побачення.